Будь ласка, депутат Соловей.
Юрій Соловей, депутатська група "УДАР", 89 виборчий округ. Запитання адресоване міністру транспорту пану Андрію Пивоварському. Шановні колеги, всім відомо, що проблема доріг для Західної України, особливо гірських населених пунктів, є проблемою номер один. І мені дуже приємно, що за останні 10 років, напевно, вперше Міністерство транспорту повернулось лицем до цієї проблеми, і завдяки спільним зусиллям депутатів, уряду в нас появилася бюджетна програма будівництва доріг в Карпатському єврорегіоні, яка передбачає виділення 700 мільйонів гривень саме на вирішення цієї проблеми. І тому в мене запитання до шановного Андрія Миколайовича, два запитання. Перше. Як використовуються ці 700 мільйонів гривень? І друге запитання. Чи передбачається виділення додаткових коштів для того, щоб відновити той стан інфраструктури, який сьогодні знаходиться в незадовільному стані на території Західної України і, зокрема, в частині гірських населених пунктів? Дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую за запитання. Так, дійсно, уряд разом з депутатами виділили 700 мільйонів гривень на розвиток дорожнього господарства Прикарпатського регіону. Хотів би прозвітувати про статус, де ми на сьогодні знаходимося. Вже уряд провів всі необхідні нормативно-правові роботи для того, щоб гроші були виділені і роботи почалися. Цього тижня формально роботи по даному проекту вже почалися. Куди підуть гроші? 550 мільйонів гривень іде на розвиток дороги Львів, Бібрка, Івано-Франківськ. Уряд прийняв рішення, за ці інші 150 мільйонів гривень підуть на ямкові та поточні ремонти доріг H10, Р24, це напрямки Стрий-Мамалига та Татарів, Кам'янець-Подільський у межах Івано-Франківської області. І на Р24 піде 75 мільйонів гривень, на H10 піде 77,5 мільйонів гривень. Роботи по даному проекту будуть завершені до кінця цього року. А тендерні процедури вже майже на виході. По певним відрізкам доріг вже проведені процедури тендерні, вже вийшли підрядники на роботи. По іншим, це стосується в основному Івано-Франківської області, до кінця липня ми завершимо тендерні процедури і роботи почнуться. Що стосується додаткових надходжень, є домовленість з місцевими органами влади, що місцеві органи влади застосують кофінансування по цим напрямках з тих грошей, які вони отримують від бюджетної децентралізації, яку започаткував Кабінет Міністрів на початку цього року. Таким чином, я очікую, що 100-150 мільйонів гривень додаткових грошей прийде на розвиток Прикарпатського регіону, доріг Прикарпатського регіону з місцевих бюджетів. Дякую.